Всім привіт! І сьогодні понеділок. І у нас, як завжди, з вами ефір. І я вийшла сьогодні, щоб поговорити з вами про те, що ж таке психосоматика. Багато є запитань, що вона лікує, а, а навіщо ця наука, а, а, а про що це взагалі. Ось, і мені хочеться вам сказати, що не завжди ваші хвороби мають психосоматичний аспект. Але а, мені дуже подобається розглядати будь-яку хворобу з тої категорії, що, напевно, десь є якась непережита емоція. На рівні емоцій ми не дозволяємо собі їх випускати з себе, зажимаємо їх в собі, в нас починає стресувати організм. І, пам'ятаєте, при Радянському Союзі казали, всі наші проблеми від нервів. Ну, так це десь звідти. Тому сьогодні я взяла карти Морена, і мені дуже хотілося б, щоб ми з вами знайшли ресурс виходу з такої ситуації. На вулиці, не знаю як в кого, а у нас ну, це просто заметіль. В нас навіть в приміщенні намітало снігу, ось дуже мете, настрою як такого немає, тому я хочу сьогодні з вами знайти ресурсний ваш стан, і це карти Морена. Ось, і я витягну карту. Хто сьогодні попаде на ефір, бачу вас уже там більше п'ятнадцяти чоловік, всім привіт, рада, що ви мене бачите, чуєте. Хто сьогодні попаде на ефір, напишіть номер карти від одного до сімдесяти п'яти, і я обов'язково вам дістану карту, карту вашого, ем, вашого ресурсного стану, тобто ту карту, яка допоможе вам боротися з, вас, з вашими психосоматичними проблемами. На своєму, на своєму досвіді скажу, що, хто не пам'ятає, я з окулярами. Ось, і коли я прийшла до дуже гарний окуліст, без реклами, не буду її хвалити, але кому треба, можу скинути контактні дані. Ось я прийшла до неї, кажу, ви знаєте, я дуже погано бачу. Вона дивиться на мене, каже, а, а який у вас вік? Кажу, сорок п'ять. А вона каже, так це ж звичайно, це ж нормально. При тому всьому, що я, як психосоматолог, до сих пір шукаю для себе якісь психосоматичні реакції, якісь непережиті емоції, які е, приводять до того, що е, я до сих пір ходжу в окулярах. І перше, що я сама собі подобаюсь в окулярах. <laughs> Я якась така дуже стильна, дуже така хорошенька. Ну, не знаю, ну, я собі подобаюсь в окулярах, причому, наскільки давно я себе знаю, настільки мені завжди хотілося мати окуляри. У мене був період, що я носила окуляри звичайними скельцями, настільки мені подобалися вони на, мої, на моєму обличчі. А от, але е, мені кажуть, що це вікове. При тому самому, що я шукаю, хто мене добре знає, що я завжди шукаю причину, що я близько не хочу бачити там, наприклад. Багато хто з вас знає мої причини, але це, оказується, зовсім не звідти, а це про те, як я приймаю слово зрілість.
сорок п'ять, і мені всі з сорока п'яти. У мене не було дня народження, чоловіковий день народження ми встигли відсвяткувати до карантину, і буквально за оці чотири дня, що в нас різниці в днях, настав дуже суворий карантин, все закрили, і я залишилась без свого сорокап'ятиріччя. От чоловік залишився без свого п'ятдесятиріччя, і ми от майже вже рік, в березні буде рік, що ми не можемо прийняти, ми не відсвяткували цього, і ми не можемо прийняти, що ми от постаршали, що ми вступили в період зрілості. Ось, і оці от окуляри, я думаю, десь щось звідти. Тому спробуйте, перш чим бігти по лікарях, ми ходимо до лікарів, ми робимо, здаємо аналізи, ми робимо УЗІ, ми все це провіряємо. Ось, але в певних випадках шукайте ще й психосоматичні причини ваших проблем. І на сьогодні, щоб у вас був гарний настрій і ви швиденько могли знайти свої психосоматичні причини, я вам дам карту ресурсу Морена. Бачу, у вас ще більше зібралося. Ось ці карти. Хто присутній на ефірі, карту від одного до сімдесяти, номер від одного до сімдесяти п'яти, і я обов'язково вам особисті скину вашу особисту карту. А всіх, хто буде дивитися в записі, діліться записом, можливо, хтось знайде для себе те щось цікаве, коли подивиться даний запис. Ми з вами дістанемо карту, карту нашого ресурсу, що допоможе нам пережити сьогоднішній день і знайти якісь свої психосоматичні непережиті емоції. І так, достаю карту, окей, я набачу, потім скину. І дивимося на карту. Ось така в нас карта сьогодні з'явилась, не включила світло, ну вже не побіжу включати світло. Так, і давайте спробуємо дати відповідь на запитання. Що зображено на карті? Про що ця карта говорить для вас? Як почувають на карті себе ваші персонажі? Або персонаж, ну, у нас тут два персонажа, тому як почувають себе на карті ці персонажі? Що ці персонажі будуть робити далі? Ну-ка пофантазуйте для себе. Подивіться на карту і пофантазуйте. Таня, бачу, добре, бачу, дівчатка, скину. Після ефіру я ще працюю годину і потім вам всім обов'язково в особисті скину карти, скину запитання, за якими з ними можна працювати, щоб вам було зручно і комфортно. Як ставитесь ви до цього зображення? У якій ролі ви тут виступаєте? Бачите, тут два персонажа. У якій з цих ролей ви виступаєте? А можливо, ви зовсім спостерігач? Десь там сидите у цій хатині і на це все дивитесь зі сторони. В такому випадку, якщо ви дивитесь на це як спостерігач зі сторони, які емоції викликають вас дана карта? Які емоції?
Як ви гадаєте, де в цій карті ресурс? <laughs> Ира, кто кого наказывает? И о чем это для вас? Ира, и как хотелось бы, чтобы начиналось это утро. У меня нету карты, <laughs> где есть кофе. <laughs> Если вот этим двум людям дорисовать кофе, значит, у них, у них шикарное красивое утро. Ось така карта ресурсна. Дает задание. А, я поняла. Не наказывает, а дает задание. Угу. Говорит, что делать. А где вы, Ир, на этой карте? Кто кому дает задание? Вы или вам, если вы есть на этой карте? <laughs> Солнце сідає. У кого-то утро, у кого-то солнце садится. Ми всі різні, і кожен з нас буде завжди бачити на картах свій сюжет, сюжет свого життя. О, Іринка дає, хтось приймає. Знаєте, що мене радіє? Що от Лена бачить, що вони обоє йдуть додому, все, сонце сідає. А Іра бачить, що це ранок. Це все ресурсні стани. Для Лени це ресурс, коли вона вдома. Для Іри ресурс кожен ранок. Ось така карта в нас на сьогодні. Сьогодні в нас маленька консультація, але прошу помітити, що я не лікую <laughs> отак от всіх підряд. Бо мені задали запитання, а ви отак от просто берете по понеділках виходите, ви всіх лікуєте? Ні, я не лікую. А, лікують нас лікарі. А, ось, я просто колегам показую, як можна працювати з картами, показую е, різні техніки, а для своїх клієнтів, які мене більше вже знають, показую, де можна взяти ресурс, де можна знайти вихід. Якщо ви не можете знайти вихід, якщо ви не знаєте, куди далі рухатись, пишіть мені в месенджері, і ми разом з вами обов'язково віднайдемо ваш шлях. А в мене на сьогодні все. Після того, як я закінчу працювати, я обов'язково дівчаткам скину їхні карти і скину запитання до цих карт. На сьогодні все. Якщо ви думаєте, що комусь буде цікавий цей ефір, діліться, ставте лайк. Пока-пока, до слідучого понеділка. Надіюсь, до слідучого понеділка.